Середа, двадцять дев'яте березня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Я ветеран.
Прозоро, доступно для ветеранів, для захисників.
Кривий Ріг став учасником обласного проєкту в підтримку захисників України та їхніх родин. В експериментальному режимі.
Ми дуже уважно та ретельно готуємось до початку роботи дитячих садків.
З середини квітня у форматі чергових груп у місті запрацюють більше десятка дошкільних закладів. П'яні на дорозі.
Результат у дванадцять разів перевищив допустиму норму алкоголю.
З початку року правоохоронці зареєстрували понад тисячу сто випадків нетверезого кермування. Риба на мільйон.
Майже п'ятсот карасів та сорок лящів, окрім цього окуні, щуки та понад сорок раків.
Поліцейські затримали браконьєра на Карачунівському водосховищі. Кривий Ріг став учасником обласного проєкту в підтримку захисників України «Я ветеран». Відповідний меморандум підписали сьогодні в онлайн-режимі. Реалізовуватись проєкт буде через ЦНАПи Дніпропетровщини. Валерій Кожухар розповість детальніше.
Проєкт «Я ветеран» розроблений Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та обласною радою спільно з Міністерством у справах ветеранів України. Стартує програма сотні послуг для ветеранів та їхніх родин. Згодом кількість послуг планують збільшити утричі.
Ми разом з вами дуже добре розуміємо, чому і як потрібна допомога захисникам і захисницям. Це дійсно важлива справа і надзвичайно добре, що область готова фактично через ЦНАПи надавати ті послуги дуже прозоро, доступно для ветеранів, для захисників.
Збираємо запустити цей проект вже на території Дніпропетровщини до кінця весни. Впевнений, що до кінця весни ми забезпечимо навчання представників і співробітників, які зможуть більш якісніше надавати ці послуги і бути більш щирими та відвертими, відноситись з повагою до наших захисників.
Проєкт «Я ветеран» об'єднав вісімдесят сім учасників з усієї Дніпропетровщини.
Ми повинні допомагати нашим захисникам, захисницям, їх родинам і всім учасникам цієї війни, яка вже триває понад дев'ять років. Процес допомоги повинен бути зручним, зрозумілим і оперативним. І я також хочу подякувати всім, хто долучився до цього проекту.
Учасники онлайн-зустрічі сьогодні підписали меморандум про запровадження проєкту «Я ветеран».
Місто Кривий Ріг з дві тисячі чотирнадцятого року розробило таку програму, і ми виконуємо її по трьохсот напрямкам через наш ЦНАП «Віза» і ще тридцять вісім пільг та матеріальної допомоги по різним програмам, котрі прийняті Криворізькою міською радою, а також міськвиконкомом. Тому ми долучилися до о, такого спільного проєкту і будемо його розширяти, і будемо е, консультувати Дніпропетровську область для того, щоб вони теж долучились до таких е, важливих речей, як допомога нашим і ветеранам, їх родинам, їх дітям. І Криворіжжя, як завжди, буде приймати в цьому участь.
У Кривому Розі з дві тисячі чотирнадцятого року, окрім пільг, встановлених державою, запроваджена додаткова підтримка для захисників України та їхніх родин. На ці потреби з міського бюджету було спрямовано понад мільярд сорок три мільйона гривень. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
сімнадцятого квітня криворізькі дитсадки запрацюють в експериментальному режимі чергових груп. Прийматимуть дітей виключно ті заклади, які мають укриття і дозвіл від Де Ес Ен Ес. Таких дитсадків наразі у місті дванадцять. У планах відкрити ще тридцять два. Детальніше в нашому сюжеті. З першого березня у Кривому Розі відновлені навчальні заняття офлайн з підготовки майбутніх першокласників у дванадцяти дитячих садках та шістдесяти п'яти школах. Враховані усі нюанси безпекової ситуації. В кожному з цих закладів облаштовані укриття і є дозвіл від фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі йде мова про початок роботи в очному режимі й інших дитсадках.
Ми дуже уважно та ретельно готуємось до початку роботи дитячих садків в режимі офлайн. Можу сказати, що вже є дозвіли від Де Ес Ен Ес на сховища, на початок роботи для тридцяти двох дитячих садків. Це досить немало вже. І зараз йдуть ще ремонти в тих приміщеннях, які можуть бути сховищами, як нам сказала Де Ес Ен Ес, ще двадцяти дитячих садків. Почнуть вони роботу з сімнадцятого квітня, відразу після Пасхи.
В тому числі в тому, в той кількості дітей, які можуть бути у сховищах.
У мирний час у п'ятдесят сьомому дитсадку працювало шість груп. Їх відвідувало більше ста малюків ясельного і дошкільного віку. Нині з урахуванням місць в укритті закладу садок зможе прийняти лише половину вихованців.
Всі ми розуміємо, що головна мета дошкільного закладу освіти – це соціалізація. А соціалізація може відбуватися лише при живому спілкуванні. Тому ми плануємо, плануємо відкривати чергові групи. Наразі планується відкривати три групи по п'ятнадцять діточок. Тому готуємо приміщення, робиться ремонт у тимчасовому укритті, отримали дозвіл Де Ес Ен Ес, наразі зроблено освітлення, санвузли і будівельники працюють в режимі нон-стоп.
Триває ремонт укриттів і в інших дошкільних закладах. Вони прийматимуть своїх вихованців, а також дітей із сусідніх дитсадків, у яких немає укриттів. У чергових групах буде організовано освітній процес, прогулянки, сон та триразове харчування. Прийматимуть дітей лише за заявами батьків чи законних представників дітей. Необхідна також довідка з місця роботи батьків. В першу чергу будуть зараховуватись малюки, чиї батьки працюють на підприємствах в установах Кривого Рогу. Пріоритет також родинам, в яких один з батьків служить в Зе Ес У, дітям загиблих бійців, полонених і зниклих безвісти в ході бойових дій АТО ООС та повномасштабної війни, дітям військовослужбовців, що проходять лікування в закладах охорони здоров'я та реабілітацію терміном до шести місяців. Приймають першочергово і дітей бійців Нацгвардії України, підрозділів тероборони та органів Нацполіції.
Дуже важливо розуміти, що дитячі садки далеко не всі в сімдесяті, вісімдесяті роки минулого віку проєктувались так, що у них є щось, де можна зробити бомбосховище. Тому працюємо там, де це можливо зробити.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.
Учора близько сімнадцятої години в Інгулецькому районі сталося Д Т П. Легковик врізався у дерево. З яких причин водій виїхав на узбіччя, має встановити експертиза. Внаслідок аварії важкі травми отримали двоє людей. Вони у лікарні.
Водій автомобіля «Лада» не впорався з керуванням та здійснив зіткнення з деревом. В результаті аварії постраждав водій та пасажир авто. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні.
Були обидва госпіталізовані у відділення політравми. Їм було проведено е, життєрятуючі операції, і наразі вони знаходяться в у відділенні реанімації у важкому стані.
З початку року правоохоронці зареєстрували у Кривому Розі понад тисячу сто випадків нетверезого кермування. Водії сідали за кермо у стані як алкогольного, так і наркотичного сп'яніння. Тему продовжить Михайло Бистров.
Випив – за кермо не сідай. Цього закону дотримуються не всі. Тільки з початку цього року в Кривому Розі було зафіксовано більше тисячі ста випадків водіння авто на підпитку. Один з останніх спричинив Д Т П в Центральному міському районі. Спортивне авто збило електроопору, ускладнило рух дорогою. Як з'ясувалось, водій був п'яний.
Водій автівки «Шевролет» врізався в стовп. Керманич ледь тримався на ногах і надув у драгер дві цілих сорок чотири сотих проміле. Результат у дванадцять разів перевищив допустиму норму алкоголю. З початку року ми маємо статистику. В нашому місті патрульні виявили одну тисячу сто сорок п'ять нетверезих водіїв та склали на них протоколи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Не тільки алкоголь, а й наркотики нерідко виявляють в організмі порушників. Наркологи кажуть, результат однаковий.
При вживанні алкоголю, при вживанні наркотичних речовин е, міняються викиди гормонів серотоніна і дофаміна. От е, як працює дофамін? Дофамін е, визиває у людини ейфорію, визиває збудження. Це коли людина випиває, да, е, при взбудженому стані людина, в неї знижується контроль. Знижується контроль. Дивіться, якщо людина, наприклад, за водіїв ми балакаємо, да, якщо при скорості, при швидкості сорок кілометрів в час, тверезій людині для реакції на якусь ситуацію потрібно нуль цілих шість десятих хвилин, то якщо людина вжила навіть невелику кількість алкоголю, да, або наркотику, то там потрібно дві хвилини для такої ж самої реакції.
Після стадії збудження та ейфорії настає інша – розслаблення та гальмування свідомості.
Серотонін як гормон – це гормон розслаблення. Тоді людина розслабляється майже до сонливості. Заторможене сприйняття ситуації, яка відбувається навколо, і заторможеність свідомості у людини набагато знижується можливість швидко реагувати на якісь ситуації.
Що потрібно робити, аби п'яних на дорозі не було, ми запитали у криворіжців. Серед думок почули – конфісковувати машину та водійське посвідчення назавжди.
Забирать автомобили, права сразу же.
Їздять дуже гарно по бордюрам, по деревам, по людям, можна так сказати, калічать їх. Я б їх права рвав, як кажуть, забирав би і, і конфісковував вместе з машиною.
Забирати права назавжди.
Михайло Бистров, Артем Кравченко, Вадим Діденко. Цей день.
Браконьєри на Карачунівському водосховищі. Правоохоронці затримали рибалку, який незаконно наловив риби та раків на понад мільйон гривень.
Для документування правопорушення на місце прибула слідчо-оперативна група Криворізького районного управління поліції. У чоловіка вилучили майже п'ятсот карасів та сорок лящів, окрім цього окуні, щуки та понад сорок раків. Окрім цього, правоохоронці вилучили знаряддя для вилову риби, а саме гумові човни та сітки. Сума збитків становить понад мільйон гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження згідно частини першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловікові про підозру.
В умовах війни діти є найвразливішою категорією. Педагоги криворізьких мистецьких закладів започаткували проєкт «Арт-лабораторія». Стверджують, терапія засобами мистецтва – це потужний напрям психологічної допомоги. Обговорити плани та поділитись досвідом зібралися сьогодні в четвертій музичній школі.
Криворізькі художники, музиканти, педагоги об'єднались у новому проєкті «Арт-лабораторія».
Ми будемо спілкуватися про мистецтво, про сучасне мистецтво, про виклики, які стоять перед мистецькою освітою в нашому місті, і взагалі про те, як, чим вона може бути корисною для нашого міста. Я буду розповідати про те, як сучасні художники у світі, в Україні або за межами нашої держави працюють на мистецькому фронті, підтримуючи нашу державу у боротьбі проти агресора.
Методисти мистецьких шкіл Кривого Рогу мають успішні власні напрацювання.
Наші викладачі мистецьких шкіл дуже талановиті, креативні. Це люди, які розробляють свої власні програми навчальні. То перед нами ставлять завдання, щоб ми допомагали нашим дітям, батькам пережити ці страхіття війни, тому що мистецтво дійсно лікує.
Цілодобовий моніторинг новин, прогнозів, постійна тривога. Війна позначилась на психоемоційному стані дітей і дорослих. Арт-терапія – ефективний метод у роботі з людьми, що пережили травматичні події чи перебувають в ситуації тривоги і постійної напруги. Обмін досвідом для творчих людей – теж своєрідна терапія.
Зараз є можливість зустрітися, зустрітися, поспілкуватися. За цей період у всіх з'явилися якісь нові цікаві наробки і, звичайно, хочеться цим поділитися з колегами. Ну, сьогодні нам будуть колеги презентувати свої наробки, ті, хто заявив про це. І з задоволенням послухаємо. Звичайно, це щось нове, щось цікаве, тому що це новий досвід, врешті-решт.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.
Цей день триває, дивіться далі про таке.
Світло для бійців.
Коли приїжджають хлопці, це емоції дуже великі, коли дякують.
Криворіжець Андрій Кротов виготовив пів тисячі бліндажних ламп для військових. Дитячий внесок у перемогу.
Мені подарували багато грошей. Я вирішив дати це е, нашим, нашій дев'яносто другій бригаді.
Криворізькі діти долучаються до волонтерської роботи. Перемоги криворізьких рукопашників.
Всі хочуть поїхати на всесвітні ігри. Дуже був складний відбір.
Наші спортсмени привезли повний комплект медалей національного чемпіонату.
Криворіжець Андрій Кротов виготовив пів тисячі бліндажних ламп для бійців. Відправляє на передову і павербанки та зарядні станції. Увесь процес налагодив у себе вдома. В гостях у волонтера побувала Аліна Чистосердова.
Андрій працює на заводі оператором гарячої прокатки. У вільний час виготовляє для українських бійців бліндажні лампи. Для цього використовує відпрацьовані світлодіодні лампи та корпуси електронних курильних пристроїв. Такі лампи працюють на акумуляторах та заряджаються від ю ес бі. За електронікою Андрій вже багато років на «ти».
Виготовляв колись різні такі прилади сам для себе цікаві. Також в мене був магазин, телефони ремонтував, ноутбуки ремонтував. Таке подобається електроніка дуже.
Виготовлення однієї лампи займає сорок хвилин. За декілька місяців чоловік встиг зробити приблизно півтисячі ламп. Маленькі можуть працювати без перерви чотири-вісім годин. Зараз Андрій працює над лампами більшого розміру, які розраховані на десять годин роботи. Допомагає готувати матеріали колега Андрія Дмитро.
Самі акумулятори, цигарки, там розібрати, поміряти, це все дуже така об'ємна робота, потрібно сидіти. Така, результат не сразу. Акумуляторну частину то роблю я. От. Андрій е, робить, збирає все докупи.
Матеріал беруть на пунктах збору та у волонтерів. Іноді люди приносять самі. Військовослужбовці такою допомогою задоволені.
Коли приїжджають хлопці, це емоції дуже великі, коли дякують, коли зашкалюють емоції.
Виготовляє Андрій також павербанки та станції на триста-чотириста ват. Від них можна зарядити ноутбук та навіть підключити Starlink. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.
Підтримують захисників України й юні волонтери, представники тернівського руху «Патріот», активні учасники міських благодійних заходів. Кожна маленька допомога – внесок у велику справу. Так вважають герої нашого наступного сюжету. З юними волонтерами поспілкувався Михайло Бистров.
З початком повномасштабної війни до волонтерської роботи долучилися не лише дорослі. Діти допомагають плести маскувальні сітки, виготовляють обереги і малюнки для підтримки духу українських бійців.
Майже рік ми займаємося цим волонтерством, я і мої друзі. Для З С У не жалко стояти, бо це ж З С У, вони нам допомагають, нас захищають.
Софія та її друзі – учасники тернівського руху «Патріот». Вони продають випічку та хендмейд-вироби. За виручені кошти благодійна організація купує кікімори, газові горілки. Придбали навіть три автомобілі. Зараз діти збирають на четверте авто, якого потребують наші бійці під Бахмутом.
Мы с Тернівського руха «Патріот» волонтерствуем постоянно с детьми. И на Севгоке, и на девяносто пятом постоянно, и на восьмой горбольнице. На одну машину собираем, на пятьдесят четвертую бригаду, на первый бат.
Івану Топольському вісім років. На свій день народження отримав у подарунок гроші. Хлопчик мріяв про новий комп'ютер, але все віддав на потреби бійців.
У мене було день народження останнього, е, останнього дня зими, і мені подарували багато грошей. Я вирішив дати це е, нашим, нашій дев'яносто другій бригаді імені Івана Сірка.
До мене зателефонувала моя землячка, ми односельці, ми з одного села. Вона зателефонувала і сказала, що її внук назбирав донати і хоче відправити на З С У. Куди б вона порадила їх відправити? Я побачила волонтерський збір дев'яносто другої бригади на тепловізори. Я зателефонувала туди, запитала, яка їм потрібна допомога. Вони сказали, що збирають на тепловізори, вони виїжджають на завдання в гарячі точки і без цих тепловізорів тяжко.
Ці три тисячі гривень для Зе Ес У – дитячий внесок у перемогу, каже бабуся хлопчика.
Всі ми хочемо перемоги, щоб наші дітки, внуки жили в мирі, щоб вони ходили до школи.
І щоб була перемога, і щоб не лунали тривоги, і щоб ми могли вчитися. І зустріли вчителя, і ми всі друзі зустрілися у нашому класі.
Михайло Бистров, Аліна Чистосердова, Микита Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Виставу «Янгол жовто-блакитний» за п'єсою криворізької авторки Ірини Ендрексон показали у Криворізькій спеціалізованій школі сімдесят. Дія відбувається в підвалі окупованого міста. З учасниками дитячого спектаклю та глядачами поспілкувалася Надія Шевченко.
Війна! Ти лякаєш нас марно! Ми бачили смерть обличчя!
Хоча це для нас ще зарано.
Виставу «Янгол жовто-блакитний» підготували вихованки театрального класу музичної школи номер тринадцять.
Я натхнений творець, який навіть під час війни він продовжує писати, який продовжує розповідати, який продовжує читати власні вірші, які я пишу під час окупації.
Я маю роль малої, яка скучає за мамою. Вона знаходиться у підвалі.
Я граю роль Женьки, дівчинка, яка залишається з малою. Це також у нас одна роль. Та вона відповідає за цю маленьку дитину, не дивлячись на те, що вона сама ще являється дитиною і має нести відповідальність за чуже життя.
Я граю роль бунтарки, яка хоче просто піти в... і допомагати всім.
Авторка вистави Ірина Ендріксон за основу взяла сюжет оповідання письменниці з Хмельниччини Ірини Подгурської. Так був написаний спектакль про зустріч дітей в окупації з духом загиблого бійця жовто-блакитного Янгола.
Ідея така, що навіть хлопці, навіть ті, що там, захищають нас. Дітей неможливо від цього закрити, вони, мені здається, що все зрозуміли, прониклися. Сьогодні ми граємо виставу у третій раз.
Юні артисти відтворили емоції дітей, які пережили окупацію, і в короткометражному фільмі. Ця тема знайшла відгук у глядачів.
Мої випускники, гибнуть їхні батьки. Сьогодні буквально зустрілася з матір'ю одного випускника, в якого загинув батько. сорок днів, як похоронили ще батька другого випускниці. Тому це, ну, це таке горе, що не можна забути. Мир обов'язково буде, тому що з такими воїнами, як у нас, не може бути інакше.
Нас запросили на цю чудову виставу. Ви бачили, діти всі слухали, хоча це перший клас, вони все зрозуміли і все було написано на їхніх обличчях. Ми за Україну, за перемогу.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
У Кривому Розі вперше з початку повномасштабної війни відбувся Кубок області зі стрибків на акробатичній доріжці. Участь у змаганнях взяли діти та підлітки з нашого міста, а також з Кам'янського та Дніпра.
Діти і дорослі вийшли на акробатичну доріжку вперше за довгий час. Тренери та судді діляться, задоволені, що нарешті отримали дозвіл провести змагання. Кажуть, довгий період без тренувань має свої наслідки, тим паче в акробатиці, адже цей спорт вимагає стабільної фізичної форми.
Очень тяжело с детьми, потому что очень много не, не работали, очень много не тренировались, поэтому физически тяжело. Очень много детей уехало.
Поэтому, ну, все, что есть, все прилаживаем все усилия, чтобы что-то сделать.
Окрім криворіжців, на Кубку області зі стрибків на акробатичній доріжці виступають діти з Дніпра та Кам'янського. Чимало учасників мають досвід виступів та призових місць на чемпіонатах України. Після тривалої перерви не всі впевнені у своїх силах, але налаштовані рішуче.
Мені е, подобається виконувати дуже сложні елементи. Адреналін дуже великий, і, то, і тоді ти дуже настроєний на прыжок. Я трохи схвильована, тому що в мене не дуже виходило робити свою комбінацію, але я думаю, що я все зроблю.
Серед старших учасників є діти з родин переселенців. Ганна рік тому приїхала до Кривого Рогу з Бахмута. Віднедавна продовжила тут заняття улюбленим видом спорту.
Мне вообще спорт и так нравится. Я здесь месяц. Хороший город. Люди здесь хорошие.
Переможці цих змагань отримують можливість представляти область на чемпіонаті України наприкінці квітня. Та у деяких учасників ще більші спортивні амбіції.
Я наразі готовлюсь до чемпіонату України у місті Вінниця. Якщо я зможу там відібратися, то поїду до чемпіонату світу у Португалії.
Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.
Криворізькі рукопашники склали гідну конкуренцію суперникам на Кубку України. Змагання проходили в столиці. Додому наші спортсмени повернулися з повним комплектом медалей. Більше про це у сюжеті.
Вихідними Київ перетворився на столицю рукопашного бою. Місто прийняло представницький Кубок України. Більше двохсот учасників змагалися у легкому та дозованому контакті, а також в демонстрації техніки. Традиційно на загальному тлі не загубилися криворізькі рукопашники. У їхньому доробку медалі всіх гатунків.
Дуже приємно, що це був останній відбірковий етап на всесвітні ігри, які будуть у вересні, а також чемпіонат Європи у Німеччині в жовтні місяці. Федерація дякує за підтримку голові Ради, оборони міста, також нашим З С У, що є можливість нам тренуватися, готуватися до цих серйозних майбутніх стартів.
Саме всесвітні ігри нині – найкраща мотивація для криворізьких чемпіонів.
Дуже хочу поїхати на всесвітні ігри, які відбудуться вже восени. Я готуюсь активно, вже в четверте поспіль виграв чемпіонат України, тому я думаю, що я готовий перемогти там.
В цей раз було багато людей в категорії, тому що всі хочуть поїхати на всесвітні ігри. Дуже був складний відбір, тому ну, було складно, було три бої. Ну, Так, виграла.
Втім, і Кубок України не виглядав легкою прогулянкою.
В першому бою у мене був е, супротивник з Херсонської області, це мій такий знайомий. Е, Я з ним вийшов, е, це був доволі, можна сказати, легкий бій. Я його закінчив з рахунком сім один. Другий бій в мене вже був е, більш складний, на- мабуть, напевно, навіть складніше, ніж був фінальний бій. І я завершив основний час, а, там був рівний рахунок. Після основного часу ми ще билися додаткову хвилину, і в додатковій хвилині я його при- перейшов на два бали.
За підсумками змагань криворізькі спортсмени здобули шістнадцять нагород – чотири золотих, п'ять срібних і сім бронзових медалей. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини середи. Зустрінемося завтра в звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.